Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Схоже, що Пасічник і Пушилін можуть розпрощатися зі своїми посадами, адже в ЛДНР наступає період революції. Росія продовжує вносити значні зміни в управління на окупованих територіях України, що призводить до змін і конфліктів серед місцевих чиновників. Нещодавно було ухвалено зміни до так званої Конституції ЛНР, які суттєво обмежують повноваження місцевих гауляйтерів, що, на думку експертів, може призвести до їхніх відставок та арештів. Директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки Павло Лисянський розповів про ці зміни. Раніше гауляйтери ЛНР та ДНР мали великі повноваження, включаючи контроль над збройними формуваннями. Проте після анексії цих територій Росія внесла зміни до Конституції, що значно зменшила їхню владу. Зараз гауляйтери мають лише представницькі функції, а їхнє призначення може здійснювати лише президент Росії Володимир Путін. Ставте лайк, пишіть коментарі та підтримайте нас на платформі Моно. Посилання в описі та в шапці профілю. Зміни у Конституції також передбачають спрощену процедуру відставки гауляйтерів. Зокрема, якщо їх визнають іноземними агентами, вони можуть бути зняті з посади. Це стосується головним чином тих, хто має українське громадянство, що є практично всією владою на тимчасово окупованих територіях. Таким чином, Росія намагається безболісно позбутися місцевої влади, яку вона сама ж і створила, використовуючи зрадників України. Павло Лисянський наголосив, що Росія уже давно планувала, як позбутися місцевих чиновників, які стали для неї зайвими. Він нагадав, що з 2014 року Росія неодноразово демонструвала свою здатність ліквідовувати таких людей. Це яскраво показує, як окупанти чинять із тими, хто їх підтримує. Вони використали зрадників України, а тепер їх ще й обов'язково посадять. Росія неодноразово демонструвала ще з 2014 року, як ліквідовує таких людей, висловився директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки. На цьому у мене все.